Що ви перед собою бачите? Це звичайна гречка, а це мій експериментальний рецепт з гречки. Хліб просто з крупи, без дріжджів, без борошна, майже без нічого, з одної гречки. Сама рецепт придумала, хочу подивитись, чи вийшло. Якщо вийшло, якщо це смачно, то я зніму рецепт. Подивіться, типу пепешний, чисто на гречки гречаний хліб. Ну, пахне гречкою, гречневою кашею. Чесно, роблю в перший раз і взагалі я його сама придумала. Розрізаємо. Не дивилась, не знаю, ви перші побачите. Так, шматочок. О, прикольно. Я не знаю, смачно це чи не дуже. Отакий от хлібчик. Подивіться, як вам текстура. Ну, не знаю. Давайте спробуємо. Отак от розламаю. Тупо гречаний хліб. Пробую. М. Скажу так, на смак як гречнева каша. Якщо підсмажити, то буде смачно для, те, для тосту, там, для бутерброду, але точно треба підсмажити. А просто так, ну не знаю, якщо ви трошки ізвращенці в їді, то вам сподобається. Мені нормально.